Доброго всім дня. У нас сьогодні тепленько вже, навіть жарко. Ну, для мене це добре, я люблю, щоб було тепленько. Якби ще й подовше затягнулося це тепло, щоб осінь була тепла, то не хочеться холоду, не хочеться топить починати вже. А сьогодні гарний день. Мій чоловік їде на групу документи подавати.
Здавати.
Вже ми раз збирали документи, все зібрали і нам сказали на Київ до нервопатолога його вести, щоб там нам дали заключення. Ну, так як він був ще після інсульту, пройшов недовгий час, то який там Київ? Він до Білої на силу доїжджає зараз, вже більше як рік пройшло. Але вчора з'їздили у Білу до нервопатолога, вже змінилося, пройшов час, змінилося, можна в Київ було не їхати вже. З'їздили в Білу, дали нам заключення, підтвердження діагнозу і зараз з Наташею поїдуть, завезуть документи, побачимо, чим це все закінчиться, як показує практика. І досвід других людей, не так все просто. Мало мати діагноз і болячку. Так що подивимося, що воно буде. Подамо документи, а там будемо бачити. 31 градус у нас сьогодні, а на завтра, каже Наташа, буде 32. Оце літо прийшло, чи повернулось до нас літечко, нехай гріє. Не хочеться холоду. Кілька днів було холодно, то всі прямо <laughs> були в такому. Всі чекали, що повернеться тепло. Ну, повернулось, слава Богу, ще погріємося трішки. Чекаємо Наташу. Чоловік на лавочці в холодку сів, бо спекотно. А Наташа десь З внуком там ще щось там готовляться до англійської. Напутствія дає. Урок англійської онлайн буде в нього. Та й будуть їхати. Вирішили поїхати після обіду, бо там зранку дуже багато людей до цієї лікарки. То вирішили поїхати пізніше трішки, щоб там не сидіти. Надіюсь, що вона буде там ще. Скільки бджіл на квітах, на чорнобривцях особливо ось. Дуже багато гудуть. Також зраділи, видно, що потепліло, сонечко пригріло і всі заворушилися. Метелики літають. Ніхто не хоче, я так розумію, ще холоду зими. Ну, я думаю, що є люди, що люблять і холод, і зиму. Наташа вийшла, поздоровкалася і <laughs> сідають в машину, нехай їдуть вже. Річі вийшов проводить. Пішов десь. Так, буду я проводити їх. Пасажир сідає. <laughs> Давай там. <laughs> Надіюсь, що все буде добре. Давай закрию тобі. Пока, давайте там. Поїхали. У нас, бачите, ось який двір напроти нас. Хащі. Жили старі люди, померли вже давно, ніхто, діти спочатку там приїжджали, щось трішки прибирали тут під двором, дворі, щось там пообрізають, викосять. А це вже, не знаю, мабуть, років два ніхто не приїжджає. Воно це все заростає. Я як у себе підмітаю під двором, то трішки туди підмітаю, щоб до нас не розвівалося.
Це листя, ось почнеться листя з берез з цих обсипатися. Воно так, то листя, потім котики весною. Зараз летить і таке з котиків, оте такі лусочки. У нас по всьому дворі вони. Але що зробиш? Вони щось продавали, цю хату продавали, та ніхто її не купив. Та й так воно закинулося тут усе. Така на вулиці пустка в нас є. Треба йти. Справилися в лікарні, здали документи. Сказала лікарка на слідуючу п'ятницю під'їхати. Подивимося, що воно вийде. Відпочив, трішки спала жара, спека, і він прийшов на свій тренажер. На драбину буде зараз розминатися трішки,
Фізо, фізо.
займатися фізкультурою.
Блін.
Так розминає ноги. Вон, бачите, що робиться, поки хоче підняти, а воно ото таке робиться.
Ну, я так розумію, що мозок не може поняти, чи воно, що куди ти стаєш.
Ну,
Аби коліно держало. Отак. Пробуй.
розминка пройшла.
Так.
Тепер буде підніматися. Тут ще ж і рука вон. Так, бачите, як зачіплює рукою. Так високо не лізь, а руку, бачите, як очепить. Ото так очіплюється рука.
Так, а ну.
Фатить, фатить, тепер донизу давай, бо
Ага. Та тоді не треба знімати.
оце так
Знімає?
важко дається, але він не здається.
Ні-ні.
Оце так по кілька разів, туди-сюди.
Ні, бачиш, що робить? Це тако
Старається тею ногою, щоб вона трохи зрозуміла, що з неї хочуть.
Ні.
А рука також, як вчепиться вже.
Підемо далі.
Перебралися під виноград, тут холодок, в нього тут також є оці перетинки, що виноград плететься. Оце він тут отак займається, руку розминає тут і ногу. Такий він впертий у нас хлопець.
Що є, то є.
<laughs> Ой.
А за півтора року я навчився, за півтора року навчився отак.
Перейшов на другу позицію. В нього тут для кожної вправи є своє місце. Тут йому краще є за що взятися, він тут тримається, ногу легше йому підняти. Проблема з ногою. Без отієї штучки, що
Півтора року пішло на те, щоб отак зробити.
навчився її так піднімати. Але без отієї штуки з гачком, з тим, що зачеплене за шльопанець, щоб тримало пальці, ці, щоб не зачіплювалися за землю, за
Ні,
пол, не може ходити.
ступня просто впаде.
Там такий он гачок, бачите, то воно зачіплює і піднімає, щоб він міг нормально йти.
Тут це.
Це така система тут.
Добре.
Це таки кожен день оце в нього така робота, такі заняття. Але ж не відновлюється повністю, бачите. Старається, але все рівно поки що не все виходить. Ну, бачите, як рука вчепилася. Вчіплюється, зажимає так пальці, що пальці не розгинаються, то так тільки треба відчіплювати ту руку.
Треба.
І бажано нагрузку давати на слабу руку. Вона до себе тягне, від себе.
А вони, лікарі, дивуються, як він з таким інсультом в стовбурі головного мозку в такому стані.
Нормальний стан.
Того, що він впертий, він з самих перших днів, він там і на реабілітації дивував їх усіх.
Мене називали солдатом.
Він всі там шатались, падали, здавалися, відмовлялися від.
Ну, я трохи падав.
А він падав, вставав і вперед. А він у нас впертий, впав, устав і вперед. Ті реабілітологи казали, да, такого клієнта в нас ще не було, щоб так вперто тренувався. Вони його запрошували ще через деякий час приїжджати, але йому там мало нагрузки. Він каже, мені там нема що робити, там мало дають нагрузку, мені краще вдома. Тут в себе в Таращі ж він їздив на реабілітацію, також займався на тренажерах. А зараз поки вдома, от може ще відновимо потім.
Чого, все буде нормально.
Так, ну що, давай прощайся з глядачами. Закінчуємо своє відео, показали вам трішки життя після інсульту,
Ну, да, трохи ні.
як після інсульту ми живемо тут, чим займаємося. Бажаємо вам всього найкращого, вам і вашим рідним, здоров'я міцного, благополуччя, удачі у всіх справах. І до зустрічі в наступних відео.